Коротка стрижка медуза або желе-боб – це сучасний і креативний стиль, який підходить для самовираження та включає в себе сучасну мистецьку грань. Він пропонує різні варіанти стилю, включаючи природні відтінки або яскраві кольори, а також гладкий або скуйовджений вигляд. Ця зачіска з поєднанням коротких і середніх шарів випромінює значну атмосферу стрижки медуза. Додаткові кольорові плями, стратегічно розміщені на чубчику та навколо обличчя, ефективно привертають увагу до ваших найкращих рисунків. Стрижка медуза відома своїми деталізованими лініями, найкраще підходить до прямого волосся. Крій поєднує довжину боба на маківці та включає текстуровані кінці. Це надає йому елегантний зовнішній вигляд. Було цікаво? Тоді ставте вподобайку, підпишіться та пишіть коментарі.